Вихідних. Вже зараз хочу вам розповісти. То був неймовірний концерт від гурту O.Torvald від Жені Галича. Перший неймовірний рок-концерт дві тисячі дванадцятого року, який позиціонувався, позиціонувався, <laughs> вимовила як е, живий рок для живих людей. І цих людей до клубу завітало настільки багато, що просто зала почала не вміщувати у себе так такий наплив фанів. Власне, Женя Галич відмітив для себе, що він був усім задоволений. Єдине, що візьме собі на замітку, так, щоб наступного разу клуб був набагато більше, аби всі бажаючі змогли натішитись його музикою. На концерті хлопці відіграли хіти зі своєї платівки «В тобі», а також презентували два абсолютних нових треки «Віскі і шоколад» та «Одна». Пропоную, між іншим, переглянути відео на ваших екранах. Я вже згадувала про хіти, про дві нові пісні, які Женя Галич разом із хлопцями подарував своїм фанатам. Одна і «Віскі і шоколад», і що найцікавіше, саме з цими роботами хлопці почнуть працювати в студії, записувати їх, мабуть, готувати для наступної платівки. Виступ тривав близько двох годин, а на прохання публіки гурт порадував фанів виходом на біс, під час якого зіграв ще три пісні. Після шоу Бен зізнався, що це був найвдаліший лайв у їхній кар'єрі. А вже на ранок після концерту у мережі з'явилася відеоподяка усім тим, хто гарцював під ритми O.Torvald. Ну, за словами Жені Галича, дві тисячі одинадцятий рік, який минув, був дуже плідним для гурту і для нього особисто. І дві тисячі дванадцятий буде не менш успішним. Ну, будемо вважати, що ці слова нехай стануть для Женечки і для O.Torvaldів пророчими.